Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Сьогодні маємо такий час, коли люди охочіше звертаються по допомогу до психологів. І це добре, тому що кожна допомога, вона є потрібна для людини. Але сьогодні також є дуже багато різних напрямків, і не завжди є легко розібратися, який напрям буде підходити найкраще для мене. Тому сьогодні будемо говорити про один з цих напрямків, а саме про трансакційний аналіз з Марією Прокопенко, яка є психологом і працює саме в цій ділянці. Марія, вітаю в нас в гостях.
Вітаю вас.
Ми вже мали з тобою дуже цікаву розмову, першу передачу про те, що означає бути собою, як знайти шлях до себе. Я думаю, це такий вступ до того, про що ми поговоримо сьогодні. Розкажи, будь ласка, про те, що таке трансакційний аналіз, таке складне слово, і в чому полягає суть цього методу, цього підходу.
Угу. Так, якщо дозволиш, то я так коротко скажу, як я опинилася в цьому методі.
А, добре, прекрасно.
Та? Як я його не обирала, скажімо так, він мене обрав, так? Бо <laughs> та, можна і так сказати.
Дуже містично звучить. <laughs>
Насправді, моя перша освіта – це англійська філологія, і в один момент мене запросили перекладати один тренінг, який читала іноземна тренер з Нідерландів, і мене попросили перекладати його англійською мовою. І якби я, насправді, мені так тоді вперше почула трансакційний аналіз, мені навіть складно було його вимовити. І все ж таки, коли я погодилась на цей переклад, то ну, щоб підготуватися гарно, там, якби, ну, мене ця людина, який потім виявився рекрутером по навчанню в трансакційний аналіз, набирав групи тут у нас у Львові, менеджер груп. І коли я готувалася до цього перекладу, то він мені сказав, каже, ну, там не хвилюйся, тому що ця мова трансакційного аналізу зрозуміла для восьмирічної дитини. Так, і справді, ну, як так кажуть, так. І я почала читати літературу, десь відео дивитися, і мене зацікавив, ну, поки я знайомилася так, для того, щоб набратися термінології, зрозуміти, про що я буду перекладати, то якось мене зацікавив цей метод, і пізніше я пішла в ньому навчатися.
Отож, тепер повертаюсь до твого питання. Трансакційний аналіз – це є такий глибинний метод психотерапії, який працює з людською особистістю і який зазначає, що кожна людська особистість складається з таких трьох станів «я». Це стан батьківський, стан дорослого і стан дитини.
Угу. І ці всі три стани живуть в кожному з нас, я так розумію.
Так. Насправді, і якщо так коротко, так, то стан батьківський – це все, що ми взяли від своїх родительських фігур, від авторитетних фігур, хто нас виховував. Так? Якби, ну, таке слово трошки калька родительське, але мається на увазі, що це і може бути мама, тато, бабуся, дідусь, вчитель.
Вчитель.
Так, хто не мав батьків, наприклад, там виховувався десь там в сиротинці, то також це ті, хто його там виховував, це може бути тренер. Тобто кожен, хто на нас впливав в дитинстві, хто був для нас авторитетом. Тобто ось все це, що ми взяли від цих наших авторитетних фігур, це, власне, знаходиться в цій частині нашого «я», яка називається батьківський чи родительський егостан. Дорослий егостан – це я тут і тепер. Тобто я аналізую, це логіка, це якби так, я вирішую питання, я беру відповідальність, я розумію, ну, приймаю рішення, беру відповідальність. Це все якби є в цьому стані дорослого. І є егостан дитини. Це цей егостан, про який ми десь, можливо, трошки говорили в нашій першій передачі, коли я говорила, що це, що ми засвоїли такі механізми реагування, які нам допомагали виживати в дитинстві, це такі так звані копінг-стратегії, так, як ми навчилися діяти, жити, і згідно яких ми живемо дуже часто і в нашому дорослому житті. Так? Тобто все це, що ми прийняли уявлення в дитячому віці про себе, про інших, про світ, це все якраз оце в цьому дитячому стані. Якщо так коротко, наприклад, пояснити так, про це, про правила, цінності, якісь там про треба, це все йде з внутрішнього родителя. Все хочу, все емоції, там, радість, образа, це все наш дитячий егостан. А от дорослий егостан – це от, наприклад, зараз ми з тобою, вірю, перебуваємо в дорослому егостані. І ти, і я, так, ми є тут. І тепер ми спілкуємося і якби, ну, от, використовуємо зараз здебільшого. І всі ці три егостани важливі, і всі ми маємо в тих чи інших моментах використовувати, так? Але це ж також, коли ми робимо це усвідомлено, то ми можемо ефективніше комунікувати, ефективніше існувати, жити.
От коли людина приходить до тебе на консультацію, от що ти перше робиш? Даєш їм можливість усвідомити ці три стани, які стосунки між цими трьома станами. Тобто я хоч намагаюся зрозуміти, а в чому може бути порушення? Ну добре, є в мені оці три стани, там дорослий, дитина, батьківський, цей егостан, і може бути порушена якась ієрархія, комунікація. В чому може бути проблема взагалі?
Ой, проблем може бути дуже багато. Ну, от, найпростіше це конфлікт між родителем внутрішнім і дитиною. Між треба і хочу.
Угу.
Конфлікт, конфлікт. От, і ну, ти запитався, що ми робимо? Так, ну,
Тоді дорослий мав би мішатися і вирішити, хто, що вибрати.
так, саме так, тоді дорослий, так. І ну, що ми робимо? Ну, не на перших, звичайно, консультаціях, бо на перших то ми знайомимося, встановлюємо контакт, збираємо, так вже так алгоритм, так, збираємо якісь дослідження робимо, так, про інформацію про клієнта, так, анамнез.
Анамнез.
Я згадала про те, коли я вперше йшла як клієнт, ще до того, як стала психологом, як клієнт йшла до психотерапевта, коли мене моя подруга направила, вона мені говорила такі, знаєш, якби давала мені такі слова настанови, казала мені: ти тільки не дивуйся, на перших сесіях ти будеш думати, що ти платиш тільки за те, що тебе слухають, що ти розказуєш про своє життя. Але насправді, ну, це потрібно, як ти сказав, ми йдемо до лікаря, ми даємо анамнез, так само і тут. От, це я так про алгоритм сказала. Далі, коли ми доходимо вже так, ми, звичайно, даю психоосвіту таку, так? Я також розповідаю клієнтові про це, що є три егостани, так? Бо взагалі цей метод транзакційного аналізу, він дуже такий відкритий. Тобто, ну, терапевт, чи психолог, чи психотерапевт не робить нічого такого, що клієнт би не розумів. Якби повідомляє, розповідає, так, якби, щоб клієнт розумів і знав, а не так, знаєте, от чому часто бояться люди, так, от, ага, психолог щось собі там думає, а щось собі там робить, а щось собі якісь висновки. Ну, тобто, якби ми тут стараємося, намагаємося комунікувати, розповідати клієнту, а що ми зараз робимо, а чому ми цю робимо вправу, чи там якусь техніку, так? І розповідаю, звісно, про ті його стани, так, як, ну, може, трошки обширніше, як от тобі розповіла, так? Ми складаємо також з клієнтом його егограму.
Угу.
Так, тобто, якщо взяти за 100% всю енергію, так, яка є в людини, то ми її розподіляємо, скільки якої енергії є в якому егостані. А ще до слова, ну, так, не знаю, чи заплутаю тебе чи ні, але ти спитав, бо оцей Взагалі, як малюється, ми зображуються ці егостани, це таких три кола, як сніговичок, але там рівні. І в верхньому колі це є батьківський егостан, в середньому це дорослий, і в нижньому це дитина. Так, якби. І оцей верхнє це коло, де є батьківський егостан, і нижнє, де є малюк, він ще поділяється.
Угу.
Це може бути родитель контролюючий і турботливий. І також може бути знаком плюс, знаком мінус.
Угу.
Ну, і малюк також може бути вільний, і малюк адаптивний, також знаком плюс, знаком мінус. От, і ми, власне, цю егограму складаємо клієнта, де найчастіше, в якому егостані він буває. І коли він вже це бачить, він усвідомлює, тоді він може коригувати, наприклад, от з якого егостану, наприклад, я би хотів, щоб в мене було більше. Наприклад, от я бачу, що в мене забагато того адаптивного малюка, та от адаптивної дитини. І мені би хотілося, щоб я частіше був в дорослому егостані. Так? І тоді, як поведінково я повинен діяти, так? От, тому що, ну, якби егостани наші, вони пов'язані дуже з нашою поведінкою. Так? От, як ти думаєш, на твою думку, що коли ти в батьківському егостані, то як ти поводишся? Ну, так.
Ти мене питаєш, так?
<laughs> Я так бачу, що інтерв'юю тебе трошки.
Ага.
Як тобі здається?
Ну, турботливо, відповідально.
Угу.
Тобто,
А поведінково як? От яка твоя інтонація, які твої жести? От як ти це?
ну, от, напевно, як вчитель поводжуся, щось вказую, пояснюю, скеровую, оберігаю.
Угу. Так.
Угу.
Так. І це одразу видно по твоїй поведінці. Там, от, знаєте, коли то це от так от говорить, так, то це родительський стан.
Угу.
Коли ти в стані дитини, як ти думаєш, як ти можеш поводитися?
Ну, вільно, напевно, так. Вільно, якось так, невимушено.
Угу. Так, це навіть, і це по словах можна так, по якихось таких, знаєш, іноді ми, от коли там такі сленгові слова якісь говоримо, такі все так, тоді ми якби можемо бути в цьому стані дитини, так?
Угу, угу.
І коли ти в дорослому, як ти думаєш, як воно відрізняється від двох попередніх?
Ну, так як ми з тобою ведемо розмову.
Так, справді, от.
Цікаво. Добре, і що це дає? Окей, ти провела, скажімо, цю карту, намалювали цих егостанів, розподілили, скільки ресурсу людина там в кожен вкладає.
Угу. Угу.
І що людина це усвідомила, і вона намагається коригувати поведінку, чи як далі працює терапія?
Так. Так.
Угу.
І от, власне, сама назва, так, трансакційний аналіз. Що таке транзакція? Транзакція – це є одиниця комунікації, так, якби одиниця спілкування. Це якби такі так звані будівельні блоки, з яких складається наше спілкування. Спілкування йде, це є стимул і реакція.
Угу.
Наприклад, от зараз ти мені задав питання, так, і це пішов стимул від тебе до мене, і пішла моя реакція. Так, моя реакція, наприклад, там реакція це в даному нашому випадку це вербальна, так, бо ти мене запитав, я тобі відповіла. Але реакція може бути і також і тілесна, і міміка, от якби жести, так? От. Тобто, так, отже, транзакція – це є стимул і реакція. І ми даємо стимул з свого егостану, певного якогось. Наприклад, в даному випадку я даю мій стимул свого дорослого стану в твій дорослий егостан.
Угу.
І ти відповідаєш свого дорослого стану, мій дорослий егостан, так, наприклад. Або, скажімо, ну, от так, щоб було більш зрозуміліше, це, скажімо, от, я керівник, а ти підлеглий, так?
Ти не правий.
А ти не правий, так. Ну, тут вже зрозуміло, в якому стані я, в якому ти. Далі можна не пояснювати, так? Наприклад, і от дивися, ти запізнився, так? І я говорю, ну що таке? В чому справа, ти знову запізнився? Я тобі посилаю стимул свого родительського стану в твій дитячий стан. І ти даєш реакцію, там, ой, вибачте, там, ну, там маршрутки не було, те-то, те. Тобто так, і так ми можемо, і так через такі транзакції йде наша комунікація, так?
Угу.
Якби, і вони є, ці транзакції, вони бувають таких трьох видів. Вони бувають доповнюючі. Доповнюючі транзакції – це про те, що я даю стимул з родителя в твій дитячий стан, а ти мені очікувано даєш реакцію з дитини в родителя. Так? Тобто, і такі доповнюючі транзакції, вони можуть тривати до, або, наприклад, зараз ми з тобою, так? Ми можемо з тобою спілкуватися дуже довго, ну, стільки нам виділено часу. Так? Наприклад, ти мені даєш дорослого, я тобі з дорослого відповідаю, і це доповнюючі транзакції. От, є ще перехресні транзакції. До речі, Ерік Берн їх дуже любив, казав, що вони дуже ефективні. Наприклад, ну, щоб взяти приклад цього ж самого керівника і підлеглого, наприклад. Так? От, бо вони можуть так обмінюватися з дорослого в дитину, з дитини в дорослого, ой, перепрошую, з родителя в дитину і з дитини в родителя, вони можуть так спілкуватися якийсь там час. Так. Але може бути, що, наприклад, працівник вирішить перекреслити транзакцію. Тобто він не відповість, як очікувано, з дитини в родителя, а він візьме з дорослого і скаже: так, вибачте, я спізнився, я готовий на тих 15 хвилин попрацювати в обідню перерву.
Угу.
Розумієш? Тобто і тут якби так, або має перейти в дорослий егостан керівник, так, і вже якби міняється хід розмови.
Так.
От розумієш, от для чого, ну я не знаю, чи пояснила так коротко, для чого потрібно розуміти свої егостани.
Я розумію. Знаєш,
Так?
дуже цікаво, мені
І це одне з питань, так? Угу.
здається, що дуже цікаво, бо завдяки цьому людина може відрізняти себе і свої емоції. І в багатьох випадках це, я думаю, дуже ефективно, бо, ну, напевно, часто так буває, що люди, коли ототожнюють себе своїми реакціями, своїми емоціями, то
Угу.
після цього складно робити якусь роботу над собою. А коли ти розумієш, окей, це є я, це є мої емоції, вони проявились так, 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 але я ними можу керувати.
Угу.
Тоді людина якби відчуває, що вона має владу над своїм життям, вона може щось діяти, щось змінювати. От чи я правильно розумію?
Так. І якщо перевести, власне, це, що ти сказав на от, егостани, так, то от коли я емоціоную, я в стані дитини.
Угу.
І тоді я усвідомлю, що зараз моя дитина щось потребує, в якомусь вона є стані, якісь в неї є емоції. І я тоді намагаюся стати або турботливим, добрим родителем для своєї дитини, так? Тобто я можу сказати, я бачу, що ти зараз злишся. Я бачу, що ти зараз сердишся. Тобто не заперечувати цих своїх емоцій, а намагатися заспокоїти свою цю внутрішню дитину.
Угу. Це якщо турботливий батько, якщо батько якийсь агресивний внутрішній, там, як ти так можеш, скільки ти будеш це саме повторювати?
Так. Якщо... Ну так, і тоді дуже часто ми працюємо, власне, в терапії працюємо з цим таким критикуючим родителем, з тим контролюючим мінус чи турботливим мінус, оцим, що я казала, так, що от вони поділяються на такі.
Угу.
І ми тоді працюємо з тим, і ми тоді якби більше намагаємося розвивати цю турботливу частину, якби турботливий, який скаже: слухай, ну, я бачу, що ти зараз сумуєш, я бачу, що тобі сумно, якби, я з тобою, я приймаю твою емоцію. І дуже часто, справді, це треба виховувати, оцю таку частку турботливу, яка би дбала про цю внутрішню дитину, а не репресувала її, розумієш?
Угу.
Тому що, ну, на жаль, так є, що нас так виховували, могли виховувати, так, не усвідомлено, не розуміючи, але факт є фактом, що не плач, не смійся, не кричи, не то, не інше, так, якби. І от, але все рівно ця дитина, вона іноді, ну, виривається, бо їй потрібно. Знаєш, коли кажуть, що про потреби, знову ж таки, коли кажуть, наприклад, що там людина ображається, людина от щось там нудить світом, то значить, її внутрішня дитина щось потребує. Ціль терапії транзакційного аналізу – це є дійти до Автономності. Так? Автономність – це не відділення від всіх і так далі. Тобто автономність, сюди, тут є свої складові, це є усвідомленість. Оце, що я кажу, так, що я розумію, в якому я стані зараз, і я себе розумію, я можу переключитись в інший егостан, перейти в інший егостан, так? Якби я можу взаємодіяти якось так по-іншому з іншими людьми, там, чи десь заспокоїти себе, чи десь підбадьорити себе, так, якби, чи от в цьому родителі, ну, ці правила, що я сказала, так, якби, ми іноді діємо автоматично, бо нам не треба думати над кожним кроком, а що я зараз маю, чому я зараз маю йти на світлофорі, а чому стояти? Бо це в нашому родителі вже є, якби, так, автоматично, тому, знову ж таки, всі егостани нам потрібно використовувати, так? Але коли ми це робимо усвідомлено, коли я знаю, чому зараз я себе так повела, так? Ну, чи повів, так? От я це усвідомлено роблю.
І тут можна додати усвідомлене споживання їжі, усвідомлене користування інтернетом і так далі.
Саме так. Саме так. Бо, власне, коли я їм і є в моменті, я усвідомлюю, що я їм, я відчуваю смак, але в той момент не думаю про роботу, чи сиджу в гаджеті, так, то чи так само, наприклад, коли я прогулююсь, чи коли я працюю, то я це все роблю усвідомлено, так, якби. І тоді мною не керує якийсь там імпульс, чи не керує ці копінг-стратегії, засвоєні з дитини. Тобто я не дію в дитячому егостані, так? Я можу перейти в дорослий егостан, взяти контроль над своєю поведінкою, над цією ситуацією. Так? Значить, усвідомленість. Наступний – це спонтанність. То не йдеться про імпульсивність, це про те, що я можу переживати ті емоції, які я зараз маю.
Угу.
Тобто, якщо мені сумно, то я сумую, я можу заплакати. Якщо мені радісно, то я радію. А не думаю там, що ну, а може там, як я буду радіти, там, а от завтра буду плакати і так далі. Знаєш?
Угу.
Якщо я злюсь, то я злюсь. Бо іноді, ну, це тема така обширна не буду, але так, іноді ми буває, що ми просто переживаємо не ті неавтентичні емоції. Наприклад,
Щоб не плакати, я сміялася.
от це воно, Орест, це воно. І третє – це близькість. Близькість – це коли я можу бути собою, і я можу говорити про свої почуття, говорити про свої потреби. Я можу чути про твої почуття, чути про твої потреби. Тобто близькість – це є якби протилежно психологічним іграм. Це ще один такий момент, який вивчає трансакційний аналіз. Тобто психологічні ігри. Взагалі є, ми структуруємо свій час згідно теорії трансакційного аналізу, ми структуруємо свій час, тобто нормально, коли ми маємо час на себе, тобто заглиблення в себе, ритуали, проведення часу, діяльність, тоді психологічні ігри, і аж самий останній момент це, власне, йде про близькість. І тут ми вчимось не грати в ігри, Бо я не сказала, що є ще третій тип транзакційних транзакцій. Я сказала, що є доповнюючі, є перехресні, а є подвійні транзакції. Це коли я даю стимул на соціальному рівні один, а на психологічному інший. Тобто, і це є на таких транзакціях побудовані психологічні ігри. Вони дуже часто в нашому житті зустрічаються, навіть взяти там в якомусь маркетингу і так далі. Наприклад, отак, от такий приклад, я пам'ятаю, нам колись на навчанні проводили, наводили такі, от, наприклад, там от приходить там людина в дорослому стані, приходить наприклад, там якийсь салон, там нехай буде салон машин, ну це дуже дорого, але нехай буде. От, і дивиться якусь машину там, і от вона їй подобається, так, а цей консультант їй каже, так, правда, гарна машина, там, чи якась інша річ, бо машина це дуже дорого, так, гарна річ, але вона дуже дорога, ну, якби на неї якби не всі не можуть собі дозволити. І тоді включається оця внутрішня дитина, так, тоді ти приходиш до дорослого дитину, як це я не можу собі дозволити, а я зараз піду і куплю це. От я тобі докажу, так? І тут якби виходить так, що тут відбулася подвійна транзакція, наче на соціальному рівні дорослий-дорослий, так, якби цей консультант до клієнта, а насправді він хотів зачепити оцю його внутрішню дитину, яка якби, ну от, як це я не можу, там, я ж це, я зараз покажу, що я можу, і потім куплю ту річ. Ну,
Хоча вона може бути не потрібна зовсім.
і прийду, бо думаю, так, тобто я був не... І от власне, щоб навчитися бути в такій близькості, бути автентичним і бути усвідомленим. Це якби є ціль терапії в транзакційному аналізі.
Мичка, дуже дякую тобі. Так неймовірно швидко час пробіг, дуже цікаво і корисно. І я радий, що ти стала на цю дорогу, тому що я вірю, що ти можеш допомогти великій кількості людей розібратися в собі.
Дякую.
Ти сама пройшла цю дорогу розуміння себе і далі проходиш.
Далі проходжу, так, це такий шлях, так що.
Так що нехай Бог тебе веде і дає тобі добрі плоди твоєї праці.
Дякую. Дякую, дякую, дуже дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що завдяки цій програмі ви отримали якісь інсайти також про своє життя, про свій внутрішній світ, про оці три егостани, як вони взаємодіють. І це дуже добре, що ми можемо побачити, яка реальність є, тому що прийняття, розуміння реальності дає нам ресурс для того, щоб її змінювати на краще. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.